І так, у нас додому було два номери з підручника Мерзляка. Так, тисяча сто дев'яносто один та тисяча сто дев'яносто три. Давайте подивимося. Ніка зробила сто дев'яносто перший.
О, так.
Давай ми, давай одразу рівняння. Зараз я відкрию. І так, тисяча сто дев'яносто один. У першому контейнері було у чотири рази більше вугілля, ніж у другому. Коли з першого взяли двісті десять кілограмів, а з другого десять, то в другому залишилося на двадцять кілограмів більше, ніж у першому. Так, ну, яке рівняння склала?
чотири ікс мінус двісті десять дорівнює х мінус десять мінус двадцять.
Ще раз, чотири ікс мінус двісті десять дорівнює що?
Х мінус десять і мінус двадцять.
І мінус двадцять. Можна було отак, а можна було сюди дописати плюс двадцять. Це було б одне і те саме. Так, правильно.
Мгм.
Значить, це в нас номер тисяча сто дев'яносто один. Одразу рівняння. Так, давай, поїхали. Розв'язуємо.
Е, Переносимо х вліво, чотири ікс мінус х, а двісті десять туди буде мінус десять мінус двадцять плюс двісті десять.
Ну, гаразд, я ось так можу записати. Так, тоді що маємо?
Е, Буде три ікс дорівнює сто вісімдесят, і сто вісімдесят ми ділимо на три і отримуємо шістдесят. Це ми знайшли другою.
Так, це скільки було у другому, так? Там мова йшла про кілограми.
Угу.
Тобто кілограми у другому. Так, і як знайти перший?
Е, Треба шістдесят помножити на чотири, тому що там в чотири рази більше.
Угу. І маємо двісті сорок кілограмів.
Буде двісті сорок.
Так, гаразд. Ну, це була така, така задача. Так, і у нас був номер тисяча сто дев'яносто три. тисяча сто дев'яносто три. Так. Е- Руслан, зробив сто дев'яносто третій?
Так. Зразу рівняння.
Да.
Е, Х плюс одна ціла п'ять десятих помножити на вісімдесят плюс шість дорівнює двісті шістнадцять.
Е, плюс шістнадцять ікс, так, і дорівнює
двісті шістнадцять.
двісті шістнадцять.
Ой.
Так, я зрозумів чи ні?
Так.
Угу. Так, ну ми розуміємо, чому. Дивіться, в умові було сказано, що із села в напрямі міста виїхав мотоцикліст зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Через півтори години з міста до села виїхав велосипедист з швидкістю шістнадцять. І скільки годин до зустрічі їхав кожен із них, якщо відстань двісті шістнадцять? Значить, ми розуміємо, що якщо х – це час велосипедиста, то мотоцикліст, він їхав х плюс одна ціла п'ять десятих. Так, щоб знайти відстань, ми множимо час на швидкість. Додаємо обидві відстані і отримуємо двісті шістнадцять кілометрів, тобто відстань між пунктами. Так, ну давай, розв'язуємо.
Це вісімдесят ікс плюс сто двадцять плюс шістнадцять ікс дорівнює двісті шістнадцять. Е, Переносимо це е, вісімдесят ікс е, плюс шістнадцять. Е, Ну, т- е, можна звести це дев'яносто шість ікс е, дорівнює двісті шістнадцять мінус сто двадцять. Це дев'яносто шість ікс дорівнює дев'яносто шість. Е, Поділити на дев'яносто шість, це х дорівнює один.
І це у нас час, так, це години. І це у нас велосипедист, так?
Так.
І як знайти час мотоцикліста?
один плюс одна ціла п'ять десятих
Угу.
дорівнює дві цілих п'ять десятих.
Години. Гаразд. Так. Ось такі от у нас дві задачі. Гаразд. Так, ну, поїхали. Давайте підемо далі. У нас є номер тисяча сто дев'яносто чотири. Давайте запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число. третє квітня, класна робота. третє квітня, класна робота і мерзляк номер тисяча сто дев'яносто чотири. Так. Так, Ілля хоче. Ну, будь ласка, Ілля, читаю мову.
Зараз е, він е, підручник грузиться зараз.
У першому баці було сто сорок літрів води, у другому сто вісім.
Е, у першому баці було сто сорок літрів води, а в другому сто вісім літрів. Баки одночасно відкрили. З першого бата, е, баку е, щохвилини витікає п'ять літрів води, а з другого шість літрів.
Угу.
Е, через скільки хвилин у другому баці залишиться у е, два і п'ять рази менше води, ніж у першому?
І так, поїхали. Значить, складаємо таблицю. У нас є бак перший, другий. У нас є було. Так, у першому у нас сто, сто сорок літрів, у другому.
Е, сто сорок літрів, е, а у другому в нас було сто вісім літрів.
Далі у нас є щохвилини.
Е, Щохвилини ми пишемо е, п'ять літрів та шість літрів.
Угу. Правильно. Так, щохвилини з кожного баку, так, витікає п'ять літрів та шість літрів відповідно. Далі у нас є час. Тобто час, впродовж якого відбувається ось це витікання. Він для обох однаковий, так, час спливає однаково.
Е,
Так, о, питання хвилин напишемо, кома, однаково.
Так, і залишилося у другому баці у два з половиною рази менше. Значить, тут питання у два з половиною рази менше, ніж у першому. Значить, у першому повинно бути у два з половиною рази більше.
Так.
М, така задача. Так, ну пишемо розв'язання. І зараз, дивіться, ось ця задача, вона не схожа на попередні. І навіть ті задачі, які ми розв'язували з вами по сходинках, там теж такої не було. Ну, давайте спробуємо. Ілля, як ти вважаєш?
Е, починаємо.
Ну,
Е, ну, через х можемо позначити, е, скільки залишилося у другому баці.
дивись, можна і так робити, але тоді рівняння буде складним. І нам буде дуже важко його розв'язати. Давай спробуємо позначити через х саме час. Так? Час він однаковий для обох баків.
Так.
Тобто, нехай от це х, це буде кількість хвилин. Тоді ми розуміємо, що з першого баку, якщо за одну хвилину витікає п'ять літрів, то за х хвилин витікає скільки літрів?
п'ять х.
п'ять ікс. А якщо було сто сорок, то забр... і забрали п'ять ікс, то залишилось
Е, сто сорок відняти х. Ой, е, п'ять х.
п'ять ікс. Було сто сорок, п'ять ікс витікло, залишилось сто сорок мінус п'ять ікс. Так, а у другому баці?
Е, а у другому баці це у нас е, сто вісім відняти х,
Ще раз.
а шість х.
шість ікс. Ну, кожної хвилини х літрів витікає, так? А кожної хвилини шість літрів витікає, так? А час у нас х хвилин. Тому витікло шість ікс літрів. Ну і від ста восьми відняли. І якщо перш, ну, друге у нас у два з половиною рази менше, то ми повинні його помножити на що?
Е, на сто вісім мінус шість х.
На, на, на що?
А, на два і п'ять.
На два з половиною і прирівняти до більшого. Так, ми менше множимо, так, на ось цю різницю і прирівнюємо до більшого. І маємо таке рівняння. Так, ну, гаразд. Тоді будемо писати пояснення. І так, що ми пишемо?
Е, нехай е, час, е, за який е, буде витікати е, з другого баку, буде х.
Правильно. Дивись. Значить, час для обох баків однаковий. Ти можеш просто написати: нехай вода витікає х хвилин.
Нехай вода витікає х хвилин.
Е, Тоді,
Тоді з першого баку витікло скільки?
е, е, тоді з першого баку витікло п'ять, а,
п'ять ікс, а з другого?
п'ять, п'ять ікс. Е, тоді з другого е, шість ікс.
Значить, пишемо тоді з першого та другого баків, баків витікло п'ять ікс та шість ікс літрів відповідно. Це витікло. Наразі нам потрібно пояснити, скільки залишилось. Значить, теж пишемо тоді
Е, тоді е, залишилось е, у першому баку, а, у першому та другому баку е, залишилось, е, відкриваємо дужку, сто сорок мінус п'ять ікс е, та е, сто вісім відняти шість ікс
у першому та літрів.
літрів відповідно.
Угу. Відповідно. Тоді у першому і другому баках залишилось сто сорок мінус п'ять ікс та сто вісім мінус шість ікс літрів відповідно. Це те, що ми позначили в умові. Так, ну і даємо останнє твердження. Якщо у другому що?
Е, якщо у другому у е, два з половиною е, рази менше,
То складаємо.
рівняння.
Якщо у другому баку пишемо залишилось у дві цілих п'ять десятих рази менше, то складаємо рівняння. Якщо у другому баку залишилося у два з половиною рази менше, то складаємо рівняння.
Так, і давайте будемо записувати ось це рівняння. Значить, пишемо сто сорок
Е, сто сорок мінус п'ять ікс дорівнює е, сто вісім, <clears throat> сто вісім відняти шість ікс.
та помножене на два з половиною. Так, тому що в тебе друга, ну, другий бак у два з половиною рази менше. Щоб він став дорівнювати першому, ти повинен його помножити на два з половиною. Зрозуміло?
Так. Е, ну, будемо розкривати дужки.
Будемо розкривати дужки. Так, що нам ще робити тут?
Е,
Будемо розкривати дужки.
два і п'ять.
Так, значить, ліву частину просто переписуємо, так?
Так.
Так, ну а сто вісім множимо на два з половиною. Так, що це буде?